Жодним законом чітко не передбачені конкретні умови для проведення обстеження Л К К лікарсько-консультативної комісії. Не передбачений у законі і перелік хвороб, за якими комісія може встановити, що хворий потребує стороннього догляду. Які ж хвороби дають підстави для оформлення довідки Л К К? Прояснити це може судова практика. Ось вам перший приклад. Заявник звернувся до суду з проханням встановити опіку над родичем. Він мав на руках довідку Л К К, яка підтверджувала, що його підопічний має ішемічну хворобу серця, цукровий діабет другого типу, післяопераційний гіпотиреоз, деформуючий остеоартроз, порушення функції суглобів другого-третього ступеню. Суд задовольнив його позов. В іншому подібному випадку заявник за допомогою Л К К підтвердив наявність у своєї тітки кардіосклерозу та вродженої вади серця з частими кризами, що при зверненні до суду дозволило йому встановити опіку над літньою родичкою. Дифузний артроз колінних суглобів, судинна деменція, гіпертонічна хвороба другої стадії, прогресуючий кризовий перебіг та багато інших медичних проблем. Перелік хвороб, при яких довідкою Л К К може бути встановлена потреба у сторонньому догляді, не обмежений. Отже, підсумуємо. Захворювання, на підставі яких лікарська консультативна комісія надасть довідку з поміткою «потребує стороннього догляду», це будь-які хвороби нервової, серцевої, ендокринної та інших систем організму людини, при яких особа не може самостійно себе обслуговувати, має проблеми з пересуванням тощо, а тому потребує стороннього догляду. Все вирішується індивідуально. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги при зверненні до суду, складанні позовної заяви, скарги та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.